Обпшикуйтесь і волосся, і під паху, і груди, і так, і так, і так, і скрізь. Ні, немає кращого зволоження. Заміняє всі тоніки, всі міцелярні води, все, що ви знали до цього, це заміняє все абсолютно. Це омолодження, це зволоження. Хто мені не знає, мені п'ятдесят сім майже років. От, можливо, ви думаєте, що я молодша. Я сподіваюся, що ви так думаєте. <laughs> От, тобто це, а що для шкіри вперше? Це зволоження. Якщо ви не, не напоїте свою шкіру, та хоч ви чим хочете намажтеся.
Це правда.
Це правда.
Наприклад, маленька дитина є, да?
Ідеально для, от, от це, щоб докричатися, мамочки, іде, не, немає кращого для дитини новонародженої.
Не, ну, йому чотири роки, але він
Для даже новонароджена і от прям перше от вилізло, з мамою обмили, і можна вже гідролатами користуватися. Ромашечка, календула, це набагато краще і чистіше, ніж відвар, тому що вже забрано абсолютно все.
Угу.
Питання, коли ми маємо з особливими категоріями людей, особливо важкохворі, от, знаєте, такі запущені, от такі запущені, які плювали на себе, вони не просто важкохворі, вони плюють на себе.
Часто хворіючий.
І отам треба обережненько трошки, щоб щось трошечки не нашкодити, тому що там все дисбаланс повний, там нема за що вхопитися, взагалі непонятно, як ту людину до кучі привести. Практично здорові люди, і це ще продукт, що мені найбільше подобається, він інтуїтивний, він оживляє воду, він вам дає цю живу енергію. Тому вибирайте серцем. Чому це найкращий зручний фітопродукт для е, от, сучасної людини? В пляшці є, от в півлітровій пляшці, наприклад, це може бути інколи два відра сировини. Ви в житті такого не з'їсте і не вип'єте, і своїми чаєчками замучуєтесь бігати. І дозування, от, наприклад, на літрову банку води від одної до чотирьох столових ложок на добу, всього-навсього такої. Уявіть собі, одна столова ложка, ну до трьох, до чотирьох, залежно від інтенсивності рослини, зрозуміло, що вони різні. І це оживляється ваша вода, ви вже протягом дня отримуєте мікро-мікро-мікро корисні речовини в свої клітини, в свою лімфу, в свою кров і всі, всі рідини свого тіла. Багато хто думає, о, з троянди зроблено, наприклад, там чи щось таке, зараз буде як ефірна олія або як парфум пахнуть. А потім, а що таке, мене обманули? Так от справжнє пахне дуже-дуже, справжній гідролат пахне тільки ледь впізнавано, інколи навіть не впізнавано, навіть не впізнаваний. А там концентрат скажений просто. Тому все зайве забирається. Все, як, коли ми п'ємо чай, нам здається, що е, ну, чим більше заварив, коричневий, о, клас, міцний чай. Да? Насправді це просто барвник, який нам не потрібен. Розумієте? Потім, е, наприклад, рослина десь росла, і, ну, можливо, і близько до дороги, де можуть вихлопні гази і все решта бути. При дистиляції всі солі, все, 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 все йде у відхід. Нічого не потрапляє в цей продукт. Тому це ідеально просто для шкіри. Є там тільки вода, підготовлена в нас зі скважини одну, наприклад, да? Плюс вона перекип'ячується, вона м'ягенька стає, і те, що пара може забрати з рослини.
Скажену кількість треба сировини. Дивіться, наприклад, якщо я там зроблю сто мілілітрів такої, можу зробити через дистилятор з, ну, пів кілограма, можливо, сушеною, можливо, трошки більше сушеною, то свіжою мені треба півтора кілограма на одну пляшечку. Уявляєте собі?
Дуже багато.
Дуже багато. І так здається, що от люди таке от щось непонятне, незрозуміле, але там скажений концентрат. Скільки ви мелісового чаю можете випити, ви за місяць тільки не вип'єте, скільки ви можете з одної ложечки оживити свою пластикову воду. Я вже точно знаю, тому що в мене клієнти по всьому світу, вони ці гідролати тягнуть, як тільки можуть, в Австралію, в Канаду, в Америку, в Рівному тільки мало хто знає. Ну це ж завжди, да, так? Нема пророка в своїй вітчизні. А так у мене є по всьому світу, вони, хто вже знає, як це працює, то вони забирають, забирають. І отакий от, наприклад, спрейчик, дивіться, тут сто мілілітрів, чотири пшика – це один мілілітр. Приблизно. Скільки це? чотириста пшиків в одній пляшці. Але я завжди кажу, якщо от колись прийде вам цей продукт в життя, поливайте себе як квіточку, поливайте себе до тих пір, в кого швидко впиталася в шкіру.
В мене швидко.
От. От треба поливати до тих пір, поки шкіра вже говорить досить, от вже вона зволожена. Оце вам показник, ви зараз перевірили, наскільки суха у вас шкіра, наскільки вона зневоднена і наскільки вона хоче пити. Відповідно, і ваше тіло. Ми збираємо дуже багато трав, на крайній випадок хтось не любить мелісу, у нас п'ятдесят п'ять видів є, вже точно щось знайдеш, щось, або ми збираємо в дикій природі, або самі вирощуємо, або самі сіємо, або там ті трояндочки, все можна побачити у мене на сторінці, як я там що збираю, що сажу, що чортихаюся, що там.